Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику і готуватися до самостійних робіт по геометрії та алгебрі в десятому класі. Сьогодні до вашої уваги пропонується відео по розв'язку і обговоренню питань самостійної роботи номер вісім з геометрії, тематика якої звучить наступним чином: вимірювання відстаней у просторі від точки до площини, від прямої до площини, між площинами, вимірювання кутів у просторі, між прямими, між прямою і площиною та між площинами. В принципі, всі от умовно базові елементи, необхідні для розв'язання даної самостійної роботи, ми розглядали з вами попередньо. Тому якогось такого прямо екскурсу і розгляду я якби не вбачаю сенсу, але давайте проговоримо коротко, як ми працюємо в кожному з варіантів. Давайте спочатку по відстаням. Якщо в нас є точка, то відстань до точки, від точки до прямої — це буде перпендикуляр, опущений з точки на вказану пряму. Якщо точка знаходиться на прямій, то відстань буде дорівнювати нулю. У всіх інших варіантах це буде довжина перпендикуляра від даної точки до точки перетину з прямою. Так, відстань від точки до площини. Ситуація схожа. Ми із точки будуємо перпендикуляр до площини. Він такий буде єдиний. І довжина цього перпендикуляра від основи перпендикуляра до точки в просторі, це буде відстань від точки до площини. Відстань між, між прямими можемо говорити в тому варіанті, коли вони не перетинаються. Це мимобіжні прямі. Відстань між мимобіжними прямими визначається як довжина спільного перпендикуляра до обох прямих. І відстань між паралельними прямими – це відстань між перпендикуляром, що проведений між цими прямими. Ну, тобто ми беремо перпендикулярну пряму, проводимо, де вона перетинає ці дві е, наших паралельних прямих, і е, довжина цього перпендикуляра, чи цього відрізка, який знаходиться між прямими, це буде відстань між прямими. Схожа історія між площинами. У нас е, відстань між площинами, якщо вони співпадають, зрозуміло, нульова. Якщо ми, якщо вони перетинаються, ми не говоримо про відстань. Якщо вони паралельні, то е, відповідно відстань між, як, як між паралельними прямими, ми проводимо перпендикуляр спільний, який буде до е, цих площин. І відстань всередині, довжина цього перпендикуляру, де він перетинає одну другу площину, відстань цього відрізка між площинами, це буде відстань між цими даними площинами. Ну і відстань між прямою і площиною, якщо вони паралельні, то ми будуємо е, в даній площині пряму паралельно вказані, і відстань між цими прямими, які є паралельними, це буде відстань від прямої до площини. Про кути. Ну, точка тут участі не бере. Кут між прямими. Якщо вони перетинаються, то відповідно кут гострий ми зазвичай беремо кут перетину. Ну, тобто безпосередньо вимірюємо кут, вершина якого це точка перетину прямих, і відповідно беремо кут. Якщо у нас прямі мимобіжні, то кутом між прямими розглядається, ми можемо взяти одну з прямих, перенести паралельно, так, щоб вони перетиналися з мимобіжною прямою, це у нас буде кут між мимобіжними прямими. Між паралельними прямими у нас кут буде нульовий. І між площинами теж ми вже з вами визначали. Якщо у нас є дві площини, що перетинаються, для того, щоб знайти між ними кут, то нам потрібно провести площину перпендикулярно до лінії перетину, і відповідна величина лінійного кута і становитиме кут між площинами. Кут між прямою і площиною ми визначаємо, визначаємо як кут між е, прямою та її проекцією на вказану площину. Якщо площина паралельна до пряма паралельна до площини, то відповідно кут нульовий, перпендикулярно дев'яносто. От, в принципі, коротенько пробіглися по всім базовим варіантам. А тепер давайте порозв'язуємо задачки. Якщо є потреба на чомусь більш детально зупинитися, рекомендую подивитися попереднє відео, де ми розбирали задачки і теорію по цим відповідним моментам. Погнали! Значить, задача звучить таким чином. Ребро куба дорівнює два, якою є відстань між прямими А один, С один, це діагональ верхньої частини куба, і прямою Д Д один. Ну, давайте, по-перше, з'ясуємо, що в нас це за прямі. Це прямі у нас будуть мимобіжні. І відстань між мимобіжними прямими — це ми визначаємо довжину спільного перпендикуляра. Відстань між мимобіжними прямими ми визначаємо як довжину Відстань між мимобіжними прямими ми визначаємо як довжину спільного перпендикуляра. Е, так, і спільним перпендикуляром це у нас буде е, діагональ B один D один, ну тільки її половинка. Ми знаємо, що це куб у нас є квадратом, тому А один С один буде перпендикулярно до B один D один. Годиться. Далі. Пряма D D один, вона перпендикулярна до площини А один Д один С один, тому що вона перпендикулярна до двох прямих А один Д один і Д один С один, які є ребрами куба. Ми знаємо, що ребра куба там скрізь у нас квадрат, тому є перпендикуляри. Раз так, то виходить, що Д Д один перпендикулярна до площини, і відповідно вона буде перпендикулярна до Б Д, бо Д Д один перпендикулярна до площини. Значить, виходить, що в нас е, спільний перпендикуляр, це в нас буде відрізок Д один О, Д Д один О це в нас буде Б один Д один поділено на два, половина діагоналі. Відповідно, квадрат, діагональ квадрата це в нас буде довжина сторони помножена на корінь з двох, ну і поділимо на два. Довжину е, сторони куба нам дають відповідно е, скільки? два. Тому у нас B один D один це буде два кореня з двох. Ділимо на два. І відстань буде корінь з двох. Ну, кому більш детально, можемо взяти сторона куба, відповідно, два. Діагональ у нас, у нас буде прямокутний трикутник, діагональ буде гіпотенузою, тому там два в квадраті плюс два в квадраті, це буде чотири плюс чотири вісім. І гіпотенуза буде корінь з цього числа, корінь з восьми це якраз і буде два кореня з двох. Ми знайшли відстань і спільний перпендикуляр, це у нас буде корінь з двох. Серед запропонованих відповідей це B, тому до першого завдання пишемо B і перейдемо до наступного. Друге завдання. Вкажіть кут між площинами А С Б та А С Б. Якщо С С перпендикулярно до А С Б. Тобто, що ми маємо? У нас є якась пірамідка, в основі якої є трикутник А С Б. Тут у нас ще одна зрань А С Б, і С С у нас перпендикуляр опущений на площину основи. Нам потрібно знайти кут між площинами. Для того, щоб знайти кут між площинами, ще раз нагадаю, нам потрібно провести площину перпендикулярну до вказаної. І це вже у нас зроблено. У нас побудовано е, пряма С Д, яка перпендикулярна до А Б. Ну і відповідно, раз С С у нас висота чи перпендикуляр до площини, то відповідно є похила С Д і є її проекція С Д. Відповідно, ми маємо, що У нас пряма А Б перпендикулярна до похилої, і за теоремою про три перпендикуляри вона має бути також перпендикулярна до її проекції. Проекція це у нас буде С Д. Тобто пряма А Б перпендикулярна буде як до прямих С Д, так і С Д. Раз так, у нас пряма А Б перпендикулярна до двох прямих із площини, тому вона буде загалом перпендикулярна до площини С Д С. Те, що нам і потрібно. Тому кут між вказаними площинами це буде кут С Д С. Шукаємо серед запропонованих відповідей. Кут С Д С у нас пропонують у варіанті Г. Дану задачку ми розв'язали і переходимо до наступної. Далі маємо таку задачу. Із точки О, точки перетину медіан рівностороннього трикутника А Б С, проведений перпендикуляр О М до площини цього трикутника. Знайдіть кут нахилу прямої А М до площини А Б С, якщо відомо, що О М у нас дорівнює корінь з трьох, а А Б у нас дорівнює три кореня з трьох. Ну, в даній задачці у нас не обійтись без малюнка. Давайте її побудуємо, більш детально все розглянемо і знайдемо те, що потрібно. Ми маємо таку історію. У нас є трикутник А Б С, він рівносторонній, про що написав А Б дорівнює Б, С дорівнює А, С дорівнює три кореня з трьох. Далі О М у нас перпендикуляр до площини А Б С і точка О точка перетину медіан. І нам потрібно знайти кут між прямою А М та площиною А Б С. Раз О М перпендикуляр, відповідно А М це у нас буде похила, а О це її проекція. І ми знаємо, що в цьому випадку кут між прямою і площиною визначається як кут між самою прямою та її проекцією на площину. Тобто нам потрібно знайти значення кута М А О. Причому один із катетів А О ми знаємо, А О, О М ми знаємо і знаємо, що М у нас перпендикуляр. Тому якби ми знайшли, наприклад, значення кута А О, то ми могли б знайти і значення кута, наприклад, через тангенс. Ну, давайте поміркуємо, що в нас буде. У нас е, О точка перетину медіан. Якщо ми розглянемо трикутник А Б С як е, прямокут, як рівнобедрений, то е, медіана, проведена до основи, є бісектрисою і висотою. Тобто А К у нас, крім того, є і бісектриса, і медіана, і висота.
В принципі, нам цього якби і достатньо. Тепер ми подивимося на трикутник А К С. Він прямокутний і кут С у нас шістдесят градусів. А це ми знаємо, це у нас гіпотенуза, і знаємо її величину, кут А К С шістдесят градусів. Ну, давайте запишемо кут А К С шістдесят градусів. Відповідно, трикутник А К С, кут А К С дев'яносто градусів. Тепер ми можемо знайти значення А К. Катет лежить напроти кута шістдесят градусів. Відповідно, можемо знайти як гіпотенуза А С помножити на синус протилежного кута, на синус шістдесяти градусів. Рахуємо А С. За умовою це буде три корені з трьох. Синус шістдесят це буде корінь з трьох на два. І маємо, відповідно, корінь з трьох на корінь з трьох це буде три, три на три дев'ять, і пополам це буде чотири з половиною. чотири цілих п'ять десятих. Ми знайшли значення А К. Також ми знаємо, що А К у нас є медіаною. А ми знаємо, що медіана точки перетину ділиться у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Тому звідси ми можемо знайти, що А О, той кусочок, що нам потрібний, це буде дві третіх від медіани А К. Це з властивостей медіан. Тому маємо два множимо на чотири з половиною, це буде дев'ять, ділимо на три, маємо, що А О у нас дорівнює три. Ну і тепер розглянемо трикутник А О М. Він прямокутний. А О ми знаємо, в ньому дорівнює три. І М О за умовою у нас дорівнює корінь з трьох. Значить, звідси що ми можемо знайти? Можемо записати тангенс кута М А О. Того, що нам потрібно знайти. Тангенс – це відношення протилежного катета, в даному випадку це буде М О, до прилеглого, до А О. Маємо М О це у нас буде корінь з трьох, а О це у нас буде три. Якщо ми скоротимо на корінь з трьох, маємо одиниця на корінь з трьох. Тепер шукаємо гострий кут, для якого тангенс дорівнює одиниця на корінь з трьох. Беремо арктангенс, і це виходить кут тридцять градусів або пі на шість. Тому кут М А О дорівнює тридцять градусів або пі на шість. І задачку ми з вами розв'язали. Потрібний нам кут знайшли. Тепер перейдемо до останньої. Четверта і остання задачка звучить таким чином. Дано трикутник, одна з його сторін дорівнює п'ять сантиметрів, сантиметрів, а протилежний кут дорівнює тридцять градусів. Відстань від точки М, яка не належить площині трикутника до, до його вершин, однакова і дорівнює тринадцять сантиметрів. Знайдіть відстань від точки М до площини трикутника. Ну, давайте побудуємо схематичний малюнок, розберемо, які властивості згідно е, даних умови мають е, трикутник та відповідний проведений перпендикуляр, і куди попадає його основа, і розв'яжемо дану задачку. Швиденько ми накидали малюночок. У нас є трикутник А Б С. В ньому сказано, що одна із сторін, позначив її А Б дорівнює п'ять. Відповідно, кут напроти неї, це в нас кут буде А С Б дорівнює тридцять градусів. І також відомо, що є, є деяка точка поза площиною, позначена точка М, і відстань до вершин з цієї точки до всіх А, Б і С, відповідно М А, М Б і М С дорівнює по тринадцять. Нам потрібно знайти, чому дорівнює відстань від точки до е, нашої площини. Ну, напишемо, що в нас вже проведений М О, це перпендикуляр. Напишемо, що М О перпендикулярно до площини А Б С. І відповідно значення нашого перпендикуляру нам невідоме і нам його потрібно знайти. Ну, давайте розберемо, що ми зможемо звідси отримати. Ми можемо з'ясувати, куди ж, власне кажучи, попадає оця точка О, чи є в неї специфічне положення. Це нас наводить на думку про те, що в нас ці відстані однакові. Якщо в нас М О перпендикуляр, то розглянемо трикутники М А О, М Б О та М С О. Всі ці трикутники будуть рівними, тому що вони прямокутні, бо М О перпендикуляр до площини, М О у них спільний катет, і гіпотенуза в цих трикутників рівні, бо сказано за умовою, що М А, М С та М Б у нас рівні. Раз так, виходить, що в нас рівні, відповідно, і А О, і Б О, і О С. На трикутники рівні за гіпотенузою і катетом, і відповідно другий катет у них теж буде рівний. Тобто виходить, що точка О знаходиться всередині трикутника, і відстань до кожної з вершин буде однакова, тому що ми довели, що А О, Б О і С О в нас однакові. Тобто виходить, що А О, Б О і С О це в нас буде радіус описаного кола.
Тому залишається знайти радіус описаного кола для трикутника і е, розглянути якийсь із прямокутних трикутників. У ньому нам буде відомо катет і гіпотенуза. І за теоремою Піфагора ми знайдемо другий катет. Поїхали. У нас є сторона А Б і є кут її протилежний. Згадаємо для трикутника теорему синусів. Вона каже, що синус, що відношення сторони до синусу протилежного кута є величина стала і дорівнює двом радіусам описаного кола. Тобто у нас буде А Б поділено на синус тридцяти градусів дорівнює два радіуси описаного кола. Тепер порахуємо. А Б у нас дорівнює п'ять, синус тридцять дорівнює одна друга, і це дорівнює двом радіусам. Маємо десять дорівнює двом радіусам і радіус дорівнює п'яти. Тепер беремо трикутник А О М, наприклад. Він прямокутний, бо О М у нас перпендикуляр, і шукаємо О М. За теоремою Піфагора О М у нас буде рівне корінь квадратний із А М у квадраті відняти А О у квадраті. І маємо А М у нас тринадцять в квадраті, це буде сто шістдесят дев'ять, п'ять в квадраті буде двадцять п'ять. Це буде корінь ста сорока чотирьох, і це у нас буде дванадцять. Відповідно, раз у нас всі довжини там в сантиметрах давалися, це буде дванадцять сантиметрів. І це і буде відповідь до задачі. Довжина а, нашого перпендикуляра до площини дванадцять сантиметрів. Дякую за увагу. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал. Успіхів вам у вивченні математики та написанні самостійних робіт. На все добре.